Якщо росіяни не зможуть нас дотиснути військовим шляхом, вони будуть намагатися нас розхитати остаточно політично. І ми тут побачимо таку кількість маргіналів з таким кількістю грошей, які вони будуть роздавати вже не тільки гречкою, а як завгодно. Ну, тобто для нас це буде один з, ну, таких екзистенційних викликів, як ми зможемо утримати, да, утримати суспільство і не скотитися в те, що від нас хочуть росіяни, це те, що називається там failed state, коли ми не зможемо один з одним знайти спільну мову.
Пережити наступні вибори.
Тому що навіть зараз ми всюди шукаємо зраду, не довіряємо нікому, всі погані, щоб вони не казали, вони брешуть. Ну і з цим треба щось робити. Ну, тобто, я взагалі дуже боюся навіть включати телевізор або якісь суспільно-політичні програми, бо всі навколо погані.